Друзі, сьогодні ми приїхали у Берлін. Позаду від мене знаходиться Рейхстаг, одна з найголовніших пам'яток Берліну. І ми разом з вами ідемо гуляти по Берліну. Ну ось, друзі, і долетіли ми на цьому чудовому лоукості. Наша подорож зайняла всього трошечки більше години. Я зараз біля самольоту чекаю на Юлю, і ми відправляємось у Берлін. Кордон там був, да?
Так. О, Чекпоінт Чарлі. Ну, не кордон, а як пограничний пункт.
Друзі, це берлінське метро. Ось просто подивитись саме зараз випуск про Лондон і порівняйте берлінське метро та лондонське метро. Вони зовсім різні насправді. Я вам скажу так, що берлінське метро мені трошечки більше подобається, тому що воно дуже схоже на харківське. Напевно, вони скопіювали.
От один Чекпоінт Чарлі, насправді, оце і є він. Якщо б ти дивився Шпигунський міст,
Да, це воно?
да, це Чекпоінт Чарлі.
Ось там, напевно.
Да, може бути.
Да. Ми приїхали у Берлін доволі пізно, вже потрохи темніше.
Sorry, könnt ihr mir vielleicht 70 Cent schenken? I need 70 cent.
We're not from here, sorry.
Can you help me?
No, sorry.
Sorry, we're not from here.
Yeah.
No, I need 70 cent.
Ah, you need 70 cents?
Yeah.
Yes, but I have only pound, British pound, sorry.
Wait.
Ну я що?
І зараз, друзі, ми рухаємось у напрямку готелю, який ми будемо ці 2 дні в Берліні знімати. Це буде щось дуже цікаве, тому залишайте вподобайку, залишайте коментар, підписуйтесь на канал і дивитесь далі, який цікавий готель на вас чекає. Опадає листва, вже така тут золота осінь, хоча ми летіли насправді всього 1,5 години <laughs> з Лондону до Берліну. А який контраст, яка різниця? О, як цікаво тут все. Ну, такі спальні райони Берліну насправді дуже схожі на Україну. Тому що хочу розповісти вам таку цікаву річ. Про те, що раніше Берлін був поділений на дві зони. Одна з них була ФРГ, а інша ГДР. А ГДР, вона була під окупацією Радянського Союзу, і тому тут насправді будували, ну, приблизно так само, як і в Радянському Союзі, але трошечки краще. Піздець, ще й не їде. Ну це ж треба. Взагалі. Да, подивитись. Це такий космонавт тут. Це капсульний готель. Ми знаходимось у капсульному готелі. Зараз ми пройдемо наш букінг і залишимо наші речі і завтра вже побачимо. Саме ось так виглядає капсула в цьому готелі. Тут насправді дуже зручно і дуже багато простору. А також цей готель дуже-дуже тихий, тому що тут є якась звукоізоляція, нічого особливо не чуть, всі себе ведуть дуже тихо. І я раджу вам відвідати цей готель, якщо ви будете в Берліні, ви збережете свої кошти, а також Гарно проведете час, і також тут є капсули на одну людину, не тільки на двох. Тому, якщо ви будете в Берліні і захочете зберегти свої кошти, раджу вам відвідати Space Night Hotel. Вони мені не заплатили за це. Якщо що, <clears throat> пишіть на мій емейл Кур'янов Георгій, це @gmail.com, і я вам вишлю карту Монобанку, щоб ви мені заплатили за це. Ось так виглядає цей готель. Це сингл капсули для однієї персони. Ми були в double. Тут дуже затишна атмосфера. Можна залишатись
Ти з карточкою пішов?
так. Можна залишатись тут однієї персоні. Можна залишатись удвох. Да. <clears throat> Все тут чистенько прибирають завжди. Ось подвійна капсула снаружи виглядає ось так. Тут всюди ще таке приємне блакитне освітлення. На жаль, не жовто-блакитне, але над цим працюють. Да. І якщо ви переживаєте, що у вас в капсулі не буде простору для того, щоб залишити речі, речі залишають ось в таких камерах схову. Да. Спиться в цих готелях взагалі дуже-дуже класно. В цих капсулах дуже класно спати, тому що там є вентиляція, а ось так виглядає рецепція. Тут такий космонавт стоїть. Да. А ось так виглядає вихід, і він одразу веде насправді до вулиці. Да. А воно що, взагалі не працює, да? Тільки єдиний мінус, друзі, що тут взагалі не працює ескалатор на другий поверх. Тому так би я сказав, що цей готель на 9 з 10, а так тільки на 8 з 10. І ось ми виходимо вже у місто, зустрінемось з вами вже біля якоїсь пам'ятки, друзі. Давайте.
You're a waterfall, I'm a fire. No surprise we don't go together.
Together, but it took us a while before we figured it out. What a shame. I'm not asking you for closure. I just want it to be over. We don't need to break up if we were never aligned. Is that okay? I shouldn't be yours if it means changing who I am to get us through. You shouldn't be mine because you're you. I've had enough, enough, yeah, I've had enough. Say you've had enough. We wanted love, love, but close is not enough. Say you've had enough. Yeah, I gave you time and you really tried, but you're sick and tired, baby, so am I. I've had enough, enough, yeah, I've had enough. Say you've had enough.
Берлінський собор. Який він красивий. Величезний Берлінський собор. Його зараз перебудовують трошечки. Диви, вони, дивитесь, друзі, вони тут кидають монетки, щоб вони залишались ось на цій штучці.
У мене теж є монетка.
Ну, хочеш кинути, щоб вона залишилась там?
У мене є десюліки, я ще мені похуй на десюліки. Ага, це не так вже і просто.
Ну да.
Кидати гроші в річку. Ну що?
Це не так уж і просто.
Це зовсім не просто. Воно, блін, відскакує. Все, погрались з грошима.
Друзі, я звертаю вашу увагу на те, як багато в Берліні прапорів України. Я не можу навіть порівняти з тим, скільки їх в Британії. В Британії їх теж дуже багато, але тут таке відчуття, ніби ми знаходимось саме в Україні, а не в Німеччині. Хочу звернути вашу увагу на те, що мій канал – це не якийсь науковий канал, це не якийсь дослідницький канал. Ми з вами просто гуляємо разом і дивимось ті міста, в яких я саме знаходжусь. Ті відео, які у нас про щось змістовне, вони так і називаються. Розповідь про те, те, те. 27 жовтня, і цей фонтан досі працює.
Кожному треба, якщо він буде у Берліні колись, відвідати свій фонтан. Він знаходиться прямісінько біля берлінської телевежі. Ось, подивитись, це берлінська телевежа. І ось біля неї знаходиться фонтан. Друзі, ми знаходимося на головної торгівельної площі Берліну, яка називається Олександр-Плац. Тут ми бачимо всесвітній годинник такий. Тут розташовані торгівельні центри, дуже багато народу і також тут доволі таки брудно. З такого ракурсу вам це 100% сподобається. Це знов берлінська телевежа. І це тут ось такий вид на Олександр-Плац. І для того, щоб доїхати до Рейхстагу, треба доїхати до станції метро Бундестаг. Після того, як ви прибудете на цю станцію метро, вам треба підійнятись нагору. І тоді ми зараз вже будемо... О, Господи! До речі, саме радянське знам'я на Рейхстаг у 45-му році підійняв наш співвітчизник українець. Саме у 45-му році над цим Рейхстагом червоне знам'я перемоги Радянського Союзу над Третім Рейхом підняв наш співвітчизник українець Олексій Берест.
Бранденбурзькі ворота – це теж одна з найголовніших пам'яток Берліну. На одному рівні з Берлінською телевежею та Рейхстагом. Ця величезна споруда вже витримала дві світові війни, та й взагалі вона існує вже дуже-дуже давно. А ми всього-навсього гуляємо. Ось Бранденбурзькі ворота. Друзі, зараз ми вирушуємо через Бранденбурзькі ворота до меморіалу загиблим євреям у Європі. Тому що німці раніше були не такі приємні, як зараз. Вони зробили найбільший геноцид у Європі, а можливо і взагалі у всьому світі, який називається Голокост. Ось. Саме зараз ми вже дійдемо до цього монументу загиблим євреям. Він знаходиться прямо поруч з Бранденбурзькими воротами та Рейхстагом. І я би хотів, щоб кожен із вас, хто колись буде у Берліні, відвідав цей монумент загиблим євреям. Подивитись, як воно виглядає.
Це зовсім не веселе місце. Зовсім не веселе місце. І взагалі дуже сумно те, що одна нація, один народ хотів знищити інший народ, іншу націю і взагалі іншу культуру. Подивитись, як виглядає цей монумент загиблим євреям. Да. І весь світ вважав до останнього часу, що нацизм був поборений, що коли влада Гітлера та нацистської партії була скасована, коли наші пращури здолали нацизм та провели денацифікацію Німеччини, що нацизм був поборений назавжди. Але, як ви всі знаєте, він повернувся у вигляді путінізму Російської Федерації. Вони зараз теж створюють злочини, роблять фільтраційні табори, які насправді є тими самими концтаборами, але під іншою назвою. Нацизм повернувся, на жаль. Але наші доблесні воїни ЗСУ обов'язково переможуть цю брудну заразу, здолають знов нацизм і, напевно, вже назавжди. Я сподіваюся на це. Наша подорож Берліном підійшла к кінцю. Залишайте вашу вподобайку, обов'язково залишайте комент і підписуйтесь на канал. Сподіваюсь, вам все сподобалось. Багато чого ми побачили сьогодні, багато чого ще у нас залишилось для того, щоб подивитись, можливо, Берлін іще згодом ще раз. До нових зустрічей!
Ні, давай. Знову.